Друзі, всім привіт! Взяток з ріпаку, як бджілки на ньому працюють, на пасіці зараз досить сильний ажіотаж. Як ви бачили по минулому відео, я робив певні маніпуляції з бджолами, як вони вплинули на взяток з ріпаку, чи буде взагалі медозбір, чи були взагалі успішними ці мої маніпуляції, ослаблення ранніх сімей, чи будуть хвороби на пасіці і так далі і тому подібне. Взагалі зараз у нас дуже вітряно, як бачите, зносить мені костюм. І бджілки зараз все ж досить активно літають, якщо так от подивитися на прильотці, є завжди приліт, відліт, тобто бджілки носять. Якщо поїхати на поле з ріпаку і подивитися, то бджоли на ріпаку маса. В нас він вже скоро буде от зараз відцвітати, буквально днів 5, десь травня 3, 4, 5 вже він вже почне осипатися. Тож, друзі, давайте заглянемо в вулики, і я вам покажу, яка ж там у мене ситуація. Так, ось ми підійшли до одного з вуликів, і перш за все я вам покажу ситуацію з моєю маніпуляцією, з робленням такого собі відводка зверху. І, так можна сказати, це щось схоже до двохматкового утримання. Бачите, є такий от у нас зверху, можна сказати, нуклеус. І що у нас тут? Тут у нас зараз бджілок мало було. Бджілки зараз є досить, і вони не вирощують розплоду, тож вони нанесли собі зараз нектару. Пробував я цей нектар, це є нектар з ріпаку, і рамочка так буквально досить таки сильно важка. І отут така сама ситуація. Ось, і дивіться, класний наглядний приклад. Цікава штука, недавно дізнався, що от зараз йде медозбір, так, і бджоли занесли рамочку медом, вона є дуже тяжка, але оцей отакий от кружок вони залишили матці під засів. І там у нас є зараз яєчка. Тобто це в нас є маточка 2024 року, свіженька, цьогорічна. Вона вже зараз почала класти яєчка. От і все. Супер, це є крутий результат, то, чого я добивався, без будь-яких хворіб, бачите, немає розплоду, який залишився, то весь розплід вийшов, те, що я піднімав, і це прям круто. Я зараз цю рамочку їм вертаю сюди назад. І цей корпус я зараз заберу з цією сімейкою. А для чого це робиться? Чи хтось, можливо, не знає, для чого я це робив. Це зроблено для того, щоб замінити маточку, друзі, в сімейці. Бачите, вітер зніс нам клейоночку. Це та сімейка, бачите, тут приклад того, як треба робити. Ця сім'я точно для мене прикладом є, і для багатьох з вас також буде. Того, що, бачите, я їм дав корпус буквально там 3 дні тому, вони, бачите, вощинку гарно відтягнули, ще не підлили, але будуть підливати. Вони тут зараз також є матка в нижньому корпусі. Давайте так от відкладемо, я вам швиденько покажу і підемо вниз дивитися. От бачите, тут вже є нектар. Тут бджілки його піднесли, є нектар. Так. Тобто корпус зверху 145 підливається.
І вони пішли вверх, це є прям бомбезно, так? Ще в них донизу я не заглядав, подивимося, чи є в них маточники. Але бажано зараз при такому розкладі не доводити бджолину сім'ю до маточників, того що буде важко підсадити в такому випадку маточку зверху. Все одно, напевно, доведеться робити наліт на матку, якщо в них будуть маточники. Так, робиться це зверху, це от відводочок для того, щоб поміняти маточку минулорічну на цьогорічну, або ж так як у мене були ройові, я їх всіх тупо поліквідовував, друзі, того що це така туфта, маточки, котрі з роїв, це прям, ну, ужас, ужас, буквально ужас. О, бачите, як вони гарно собі піднесли. О, зараз трутневу рамочку. Це от 145-та і печатний трутень. Цю річ я зараз обріжу. І воскотопочку. Так от я вирішив спробувати цьогоріч зоологічний, біологічний, зоологічний метод боротьби з трутнем. І не зробив рамочки ще такої для того, щоб вирізати, а поставив 145-ту, і вони натягнули отакий язичок. І одразу ж цей язичок піде зараз мені в сонячну воскотопочку. Стрясну, напевне, їх. Цей язик так от притримаю і оп-оп-оп-оп зріжу. Рамочку відставлю. Оп. У мене тут на пасіці росте м'ята, одразу ж поруч біля вуликів. І от листочками м'яти стрясну їх. Маточки тут не мало би бути. Бачите, до речі, що на таких трутневих рамочках одразу буде видно, чи є ройові настрої в бджіл, того що саме на таких язиках здебільшого бджоли будуть тягнути маточники, мисочки, і маточка буде на них відкладати яєчка. Тут такої історії немає, це прекрасно. Так, рамочку ми переглянули. Буквально зараз заглянемо у дві рамочки, подивимося, чи немає мисочок, яєчок в мисочках. І більше не будемо мордувати, допустимо, у нас є мисочка, заглядаю в неї. Мисочка сухенька, чистенька, без яєчок. Але тут, в цій сім'ї, друзі, тут є маточка в нас минулорічна, гарна карніка. І тому я їх і залишив на ній, а є інші вулики, до яких ми зараз підійдемо, в яких історія розвивається кардинально по-інакшому. Бачите, гарна кількість бджоли, є розплоду повно, супер. Бджілки працюють. Історія розвивається в них і по-інакшому, тому що там були маточки ройові і, ну, їх в баню краще їх ліквідувати і взяти менше меду. Тут повністю рамочка вся в засіві, вся-вся-вся в яєчку. Супер. Це є така гарна показова сім'я. Дуже радий мати отакі сім'ї на пасіці. І цей рік буде проходити в такому напрямку, щоб всі ці сім'ї, всі мої сім'ї на пасіці стали от схожі на таку.
Мед з ріпаку. Що я далі буду робити з цією сімейкою? Все просто. В них я маточку цю їхню заберу минулорічну, зроблю на неї відводочок, адже матка хороша. Як бачите, вона зараз себе гарно показує. І на неї я зроблю відводочок. А сюди цю верхню маточку відхиляю отак от клійоночку, і через цей отвір вони об'єднаються з часом. І вже до цієї сім'ї просто цьогоріч можна буде не лазити, не боротися з роїнням і так далі. Тобто ви чуть-чуть зараз попрацюєте і ви отримаєте класно меду і не будете боятися втратити бджіл методом роїння. Бачите, трошки вітряно, і отак от ставлю стамесочку, щоб клейоночка не злітала. А потім стамесочку забираю. І давайте ще одну сімейку. Ось тут, друзі, як до прикладу, у нас також є дуже агресивна сімейка, в яку я також підкладав маточник. І, по ідеї, маточка мала би тут також вже зараз облетітися. І дуже цікаво буде подивитися, чи наскільки в них є принос нектару і чи облетілася тут маточка. Адже в основну сім'ю, коли підкладаєш маточник, ну, можуть бути різні <laughs> варіанти розвитків подій. Адже вони часто собі натягують своїх маточників, можна пропустити. Бачите, друга медова рамочка. Видно, що маточка тут довго, довго не сіє, а бджілки собі працюють. От бачите, яка в них тут вощинка, вони її потягнули. Файнесенько, це прекрасно. Говорить про те, що маточка в них мала би бути. Ці бджілки показують неабияку агресивність. Так, бачу, що яєчко в них з'явилося. Дивимося, як давно. Чи яєчко лягло, чи ні. Ой, так було б добре, якби ви теж побачили. Але в темних стільниках досить важко побачити яєчко. А ось. Супер добре ви побачили. Так, щоб це не виглядало, що я тут розглядаю, а вам розказую всякі нецікаві речі. Яєчка в неї є. Тобто вони кладуть, розвиваються, супер. І тепер через дня 3-4, коли вже повиходить цей печатний розплід від минулої маточки, цю сімейку можна буде ще додатково обробити, що є великим плюсом такого підставляння маточки. Ми поборолися з ройовою маточкою, непродуктивною, і дали сім'ї буквально друге життя, ну, 1 травня. Тобто ми вже далі можемо цілком взяти собі з цієї сім'ї липи, ну і так далі, пішло-поїхало. Кину їм, напевне, сюди ще вощинку, адже принос є, маточка в них є, чом би їм не працювати, не продовжувати працювати. Так, отака от краса в нас є, гарна вощинка. Поставимо її десь тут, так от в розріз. Ці рамочки на край. Сюди третьою. Часто я роблю наступну маніпуляцію, що забираю отак от прополіс з крайніх, з боковушок, щоб рамки стояли нормально, не було між ними якоїсь зайвої відстані. Чудово, попри вітряну погоду, бджілки дають працювати. Але це зумовлено, вочевидь, саме оцим от зараз медозбором з ріпаку. І це такий от час, от медозбір цей з ріпаку, це такий хороший час для того, щоб підсадити матку, адже бджілки зайняті роботою на медозборі, і їм нічого зараз дурницями займатися. Тобто гарно зараз буде підсадити оці от маточки, котрі облітаються зверху в нижній сім'ї, того тим я і буду зараз найближчим часом займатися. Друзі, обов'язково поставте лайк, розкажіть, як у вас квітне ріпак, чи є приноси, що у вас показують ваги. Ставте обов'язково лайк, підписуйтеся, друзі, залиште коментар, тому що це допомагає просувати канал. А дуже хочеться працювати з вами, працювати з бджілками, ділитися цим з вами. І хочеться, щоб більше людей побачило мої ролики. Того, друзі, ставте лайки, це найкращий метод для того, щоб просувати ролик. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!